Шпак був біленький, чепурненький. Веселі він співав пісні. Палац мав з дерева гарненький, де вічно лились співи голосні. Весь день, із вечора й до ранку, він там влаштовував гулянки. В них він був тільки винуватий, і співи голосні лились. Він був артист відомий і багатий, та то усе було колись. Тому що славнозвісний милий шпак став погорільцем скоро, неборак, бідняк. До ластівки він попросивсь пожити, і сумно на душі так у шпака. Та ластівка про бідність стала враз тужити і зиркала на почорнілі сусідові бока. Летить він далі, тяжка в нього дума. Ось полечу до ворона, до кума. До ворона пішов, та там хіба він треба. Та просить ворона він: "Куме, жить пустіть". А ворон й каже: "Сам живу я під відкритим небом, так що звиняйте, куме, і простіть". А шпак летить до друга, горобця, може, хоч той йому житло пообіця. Та горобець, його побачивши, вмить розрепетувався так: "Я не співак. У вас я гостював, але не мав із цього втіху. Летіть геть звідси, шпак", подав йому він знак, і миттю залетів він від дощу під стріху. Шпак під дощем зажурений летить і каже: "А була ж в нас дружба, що водою не розлить. Та якось переб'юсь пока, раз доля в мене ось така". Не засмутило це шпака, на друзів він не наріка. Да, шпак недовго сумував, новий палац відбудував. І миттю прилетіла туди ластівка, і ворон з горобцем летять за гаю, защебетали весело і ласково, та шпак їм каже: "З вами не співаю, бо той лишень мені сестра, і кум, і брат, хто в горі був зі мною, а не лишень, як я богат. Мені цю байку птахство розповіло, бо маю серед них чималий блат".